Територія покинутої фабрики, іржаві труби, стукіт, грюкіт та багато пилу. Важко повірити, але в таких умовах можливо насолоджуватися мистецтвом.
Це не зовсім звичайна виставка. Кожен бажаючий може прийти сюди і долучитися до ремонтних робіт. Усе це можна поєднати з переглядом, м'яко кажучи, не дуже звичайних картин.
Картини у рамках із гілок, дивні скульптури та відірвані голови ляльок.
В чем-то был перебор.
У нашої знімальної групи ці роботи викликають лише посмішку, бо, здається, таке зробити кожен може, але організатори переконують у протилежному.
Все так думают, что ха-ха-ха. Держать микрофон и говорить в кадре тоже все думают очень легко. А вы попробуйте вот побыть на месте. Вот поэтому на самом-то деле это только кажется так, что они очень примитивные.
Колись у цьому приміщенні була взуттєва фабрика, тепер креативне місце для виставок. Відвідувачі у захваті від такої ідеї.
Абсолютно не мешает. Я считаю, что вот как раз в этом стучании, да, особенно какой-то свой вкус, это вот как часть инсталляции.
Свій смак, скажи, є щось своє.
Дивіться далі. Місто у місті, гігантський завод тепловозів. Луганськтепловоз займає площу 148 гектарів. Це трохи менше, ніж територія Монако. Це найбільший цех на заводі. Сюди завозять деталі із інших відділень, а потім вручну збирають гігантські тепловози. Аби зробити один, потрібно близько 2 місяців. Робота потребує фізичної сили, тому цим займаються тільки чоловіки. А на верхніх поверхах працюють жінки. Вони перевозять габаритний вантаж.
Здесь 5 положений, передач нету, скорость на каждом кране своя.
Катя керує краном лише 4 місяці. Зізнається, робити це дуже непросто.
Страшно перевозить груз, потому что люди под низом.
Але навіть у таких екстремальних умовах дівчата-кранівниці знаходять час на себе.
На робочому місці у кожної жінки є маленьке люстерко. Можна підфарбувати губи, очі і завжди мати неперевершений вигляд.
А просто зараз ви побачите.
Після того, як потяг зібрали, його потрібно ще перевірити. Це справжній тест-драйв тепловозів.
15 швидкостей, кнопки, педалі і замок запалювання, як у звичайної автівки. Без ключа тепловоз не заведеш.
Это чтобы тепловоз не угнали.
Спочатку на цій величезній машині їздять територію заводу, перевіряють усі прилади, тестують, а далі відправляють на фінальний етап – на справжню залізницю. Лише після цього тепловоз можуть виставляти на продаж. Дивіться завтра найдешевший та найдорожчий обід у центрі Луганська та чому цим дівчатам немає рівних в Україні. Рубрика «Мій путівник. Луганськ».